Зрадник України та прихильник окупантів, 38-річний мешканець Верховинщини поширював у соціальних мережах агітацію російських вагнерівців. Зловмисника викрили прикарпатські кіберфахівці. Пропагандистські публікації чоловік систематично розповсюджував впродовж серпня-жовтня минулого року. На власній сторінці у Фейсбуці він виправдовував злочини Росії.
38-річний чоловік репостив у соціальну мережу відео з іншої соцмережі, із Тіктоку. Це агітаційні відео російські, воєнні, переважно із тегами ЗОВ, тобто це ці три букви, які російська армія використовує на своєму військовому транспорті, Росія, за Путіна тощо. Пафосні відеоролики, які він розміщував, вихваляли у першу чергу бійців російської військової компанії «Вагнера». А крім того, російське політичне і військове керівництво та російських вояків інших військових підрозділів.
У поширених дописах та відео злочинні дії загарбників подавалися як герої, які ризикують життям за свободу і справедливість. Під час обшуку правоохоронці виявили в телефоні прикарпатця переписку з російським вояком.
В телефоні агітатора переписку з російським вояком, який дякував йому за інформаційну діяльність, а у відповідь агітатор побажав йому успіхів і називав російських вояків браттями, а також написав гасло «Слава Росії». Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 436 2. Це виправдовування, визнання правомірною або заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Правоохоронці вже затримали зловмисника. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За злочин агітатору загрожує ув'язнення до 8 років. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.